Шановні колеги, хочу почати свій виступ з двох визначень творчості. Іосиф Бродський. «Всякое творчество есть по сути своей молитва, и всякое творчество направлено в ухо Всевышнего». І інше визначення Булгакова. «Там, где есть жизнь и свобода, есть место и для нового творчества». Тобто два таких підходи, які свідчать про <clears throat> одне розуміння творчості як під, чогось піднесеного, от, і інше розуміння як творчості як більш схоже на сучасний термін креативність, коли ми наближаємо це розуміння до повсякденного життя, до свободи людської. І взагалі це достатньо складне, складний феномен, складне наукове поняття. Існує багато теорій філософських, психологічних і інших, педагогічних, що таке творчість. І думаю, що в рамках сьогоднішнього форуму ми не зможемо до кінця з'ясувати остаточно, що таке творчість. Але от в зв'язку з попередніми виступами, коли ми говоримо про відродження України, про те, що потрібно певні нові цінності пропонувати, і тут феномен творчості може грати величезну роль, тому що будь-яка цінність – це завжди творче ставлення людини до цінності, це здатність прийняти цю цінність, розвивати, творче ставитися, втілювати в своє життя. Сподіваюся, що ви всі бачите слайди, і ті, хто слухає дистанційно, і ті, хто, ну, ті, хто в залі, зрозуміло, що все добре у нас вийшло. І е, ну, на слайді ви бачите різні підходи, починаючи з давньої Греції, від теорії мімезіса у Платона, Аристотеля, до вже більш сучасних соціологічних, психологічних теорій творчості. До речі, у Еріха Фромма існує теорія біофілії, його вчення про біофілію, і там творчість грає якраз ключову роль. От, тому що виникає питання, якщо пост, пострадянський Україна є пострадянською, зруйновані були демократичні цінності, Якщо ми відмовляємося від християнських цінностей, як світських, вони не є світськими, не можна, як попередній виступаючий пан Олексій сказав, казав, що не можна любити жертовно так, кожну людину, виконуючи свої професійні обов'язки, будучи громадянином. Тому виникає питання, на чому побудувати відродження країни, на якій філії, на європейських цінностях, на теоріях, на певних підходах, які вже розроблені. Це відкрите питання. І тому думаю, що творчість тут буде доречною, як... Щось таке таке. Сюди треба. А, сюди ж все зрозуміло. Ага, добре. І е, я хотіла м, наголосити на такій проблемі. Е, проблема творчості сама по собі є складною, комплексною, а як теоретична проблема. А ще є проблема творчості в, науку, в науці і в природничих і гуманітарних науках. І е, от якраз як гуманітарні, так і природничі науки є, ну, підпадають під, під закономірності, які, на яких будується наука. Це раціональний спосіб пізнання світу, але е, різниця в тому, що природничі науки вже повністю вони побудовані на математизації природи, на цифрі. І, а гуманітарні науки, вони все ж таки ближче до людини, вони розвивають рефлексію, розвивають е, соціальні якості, комунікативні якості людини. Е, і е, більш якісні, да, тут показники беруться до уваги. І от е, якраз небезпека сьогодні в тому, що кількісні показники стають пріоритетом в інформаційному суспільстві, в сучасному глобальному суспільстві щодо критеріїв всіх науковців, незважаючи на те, до якої сфери ці науковці, в якій сфері він працює. Так, такі вимоги, щоб було якомога більше кількість друкованих праць, обсяг цих друкованої продукції, як, щоб ці праці були регулярні, щоб вони були надруковані в певних журналах, так, Scopus, Web of Science, або фахові журнали українські. І за всіма цими, цими вимогами до творчої особистості, до науковця зникає сама творчість, тому що науковець, ну, комп'ютерна дійсність, комп'ютерна реальність нам диктує дуже швидкий, потужний образ такий життя, насичений, який ми не встигаємо, да? Людина фізично не встигає за тима можливостями, які, які пропонує комп'ютерна реальність, інформаційні технології. І е, тому виникає питання, що робити, як вижити, так? Або вдаватися до автоплагіату. Тобто людина не може генерувати стільки цікавих нових ідей е, так часто, е, от відповідності до того ритму, який задають їй інформаційні технології. І в цьому теж така гуманітарна проблема, що робити, як бути. От, зрозуміло, що європейська наука ґрунтується на раціоналізмі, це раціоналізм такий, такий класичний, декартівського, картезіанського гатунку, его когіто ерго sum, отже, я мислю, тобто існую, і мисляча людина, людина наділена розумом, вона має всі властивості для того, щоб зрозуміти, що є істиною, що є науковою істиною. Цього достатньо. От. Але ми розуміємо, що і форми раціональності теж розвиваються з часом, і я спробую в відведений, ну, мені час, тут небагато вже залишилося, все ж таки розглянути, як змінюється розуміння щодо науки. Якщо спочатку сімнадцятого-вісімнадцятого столітті вважалося, що науковець нібито зверху, збоку дивиться на об'єкт спостереження і жодним чином не впливає на нього. На другому етапі, некласичному, да, кінець дев'ятнадцятого, середина двадцятого століття, Альберт Ейнштейн, теорія відносності, імовірності, ми говоримо про те, що вже якості об'єкта залежать від людини, да, простір, час. І е, розуміємо, що ці математизація природи, яка була зроблена Галілеєм Галілеєм, вона будувалася на це був перший шлях, щоб зробити всі якості, простір і час, і все, що ми сприймаємо органами чуттів, перевести це в математичну форму. Тільки тоді можна побудувати сучасну науку, порівняти більше-менше, ефективне лікування, неефективне, препарати, там, ну, я працюю в медичній сфері, тому мені краще такі е, приклади. І постнекласичний період, коли ми розуміємо, що будь-яка наука має справу з людиносумірними складними системами, відкритими системами. Що це означає? От уявний експеримент Шредінгера, який часто використовується як метафора в політиці, в публічному житті. Але тут ще є такий науковий сенс, що коли шухляда закрита, і там є кіт, і є склянки, радіоактивний елемент, склянка з отрутою, ми не знаємо, чи розбита ця склянка, чи живий кіт, чи він мертвий. п'ятдесят відсотків на п'ятдесят. Але коли дослідник відкриває цю коробку і бачить там вже або кота живого, або мертвого. Тобто своїм втручанням вчений вже спрямовує процеси певному напрямку. Він змінює, він вносить зміни навіть в цю штучно створену дослідницьку ситуацію. І тому сьогодні багато говорили, дев'яності роки була популярна так звана синергетика. У нас наш Національний університет Шевченка розробляв і цю ідею синергетики філософії науки. І інші різні методологічні підходи сьогодні також затребувані. І ми можемо сказати, що, що от, всі принципи наукової діяльності сьогодні вже розглядаються в контекстах синергетичної раціональності, герменевтичної, етичної, громадянської раціональності. І тому вплив гуманітарних наук, які отут, ну, прочитаєте на слайді, якщо кому цікаво, можу надіслати презентацію. І е, криза європейських наук якраз на початку ХХ століття, в чому вона, е, як вона відбувалася, за, на думку Гуссерля, філософа німецького, це е, роз'єднання наук про дух і наук про природу. І зараз тут такий зворотній рух, коли є нагальна потреба об'єднати гуманітарні науки і природничі науки. Недоліки природничих наук теж, от недоліки природничих наук в тому, що математизація природи що все перетворюється на об'єкт спостереження. А недоліки гуманітаристики в тому, що немає, вони відірвані від повсякденного життя, від практики, від прогресу сучасних біомедичних, зокрема, технологій. Вони не гарантують успішну зайнятість людини і кар'єру. І е, нібито мають такий теоретичний характер, базуються на тлумаченні текстів. І тут багато філософських проблем гуманітарних наук, але у нас не багато часу, скільки? П'ять? Нема вже. Нема вже. От, хочу вам порадити, от така книга Михайла Епштейна є про творчість. І сьогодні ми, мета гуманітаристики якраз в, в тому, щоб навчити, да, науковця поєднати оці природничі науки з підходом гуманітаристики, з тим, щоб зрозуміти, якщо ми маємо справу з, зі складними людинорозмірними системами, то, а це дослідник, це стиль мислення наукового, це парадигми, які він пропонує, це концепти, це методологія, яка залежить від парадигм, то завдання якраз, щоб розвивати рефлексію науковця, щоб він був здатним звернути погляд на самого себе і зрозуміти всі ті обмеження науки, природничих або обмеження гуманітарних наук, і враховувати ці обмеження, виходити за ці обмеження. Якщо це гуманітаристика, то на в сферу практики потрібно робити більш практичними гуманітарні науки. Якщо це природничі науки, навпаки, потрібно розвивати мислення, рефлекс, рефлексивне мислення у науковця, щоб він бачив себе не, не як засіб виконання наукової роботи, а як особистість, яка теж впливає своїми цінностями, своїм ставленням до наукової справи і впливає на кінцевий науковий результат. От, і я не буду тоді, просто покажу, що істина, да, здобуття істини відрізняється в науках гуманітарних і природничих, да, і це розуміння істини, відношення знака, смисла, денотата, от так званий трикутник Готліба Фреге. От, і є свої закономірності, що гуманітаристика має справу з текстами, з розумінням цих текстів, зануренням. І е, сьогодні ми, крім раціональності е, класичної, аристотелівської, логіка дедуктивної, ми ще маємо раціональність етичну, от е, Етика любові, етика благоговіння перед життям, Альберт Швайцер, герменевтичну раціональність, та, ми тлумачимо інтерпретація будь-чого, будь-яких здобутків, методів наукових в певних контекстах відбувається. От, екологічна раціональність, філіо, філіо, да, ми, любов, любов до чого, до кого? До людей або вже в широкому розумінні слова до життя, да, біофілія. От, громадська раціональність, коли ми, коли ми оцінюємо вчинки людини через її громадські обов'язки, через те, як вона платить податки, як вона бере, бере участь в громадському житті, особливо сьогодні в Україні в умовах російсько-української війни. І тому будь-яку наукову діяльність, будь-яку творчість, як складну дуже таку діяльність і піднесену, і прагматичну, ми оцінюємо з точки зору вже нових форм раціональності. От, комунікативна, да, раціональність і так далі. Останній слайд, от, що дійсно ми виходимо на інші засади поєднання природничих і гуманітарних наук, на засади нової раціональності, і будь-яку творчість потрібно також розуміти з точки зору нових форм раціональності. Дякую за увагу.